Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами. Нещодавно Нетфлікс порадував нас всіх своїм анонсом щодо новинок дорам цього року, що обіцяє цей рік зробити дуже цікавим і насиченим. Тому давайте подивимося, що він нам готує. Хоча поки я готувала цей випуск, частина з них вже вийшла, частина має вийти. Якщо вас щось зацікавило, можете запитати у коментарях про дату виходу або перевірити на Нетфлікс. Оскільки дорам дуже багато, тому це лише перша частина відео. Незабаром друга частина вийде окремо. Як на мене, це типова дорама, що показує шлях від ненависті до любові. Головна героїня Іо Міран, яку грає Кім Оквін, новачок у юридичній фірмі Гілму, яка працює в основному з індустрією кіно та розваг. Вона не зацікавлена в романтичних стосунках і ненавидить програвати чоловікові в чомусь та завжди здатна постояти за себе. У той же час головний герой Нам Ган Хо, якого грає Ю Тео, кращий актор індустрії розваг. Він найпопулярніший актор Південної Кореї завдяки своїй привабливій зовнішності та розуму і доброті. Його шукають для зйомок у романтичних фільмах, але він насправді не довіряє жінкам і навіть у якійсь мірі відчуває відразу до них. І оскільки Йо Міран і Нам Ган Хо обидва не вірять у кохання, вони вступають у любовну битву. І ми бачимо, що ця історія не така проста, як здається на перший погляд, хоча й поширена, проте не менш цікава. Тут мені сподобався каст, і хоча це романтична дорама, мені здається, що тут будуть елементи комедії і куди ж без мелодрами. Минулий рік познайомив нас з новою непоганою роботою під назвою «Слава», сюжет якої полягає у тому, що головна героїня Мун Дон Ін, будучи підлітком, піддається булінгу своїми ровесниками, а школа, поліція та навіть її батьки роблять вигляд, що вони цього не помічають. І Дон Ін, яка пережила насильство, була змушена покинути школу і, ставши дорослою, повернулася, щоб помститися через своє зламане життя. Тому від другої частини очікується кульмінація дій головної героїні, оскільки перший сезон було присвячено більш загальній її історії та, скажімо так, розставлянню пасток для тих, кому хоче помститися Мун Дон Ін. І перша частина залишила багато нерозкритих секретів у шафах героїв і покрила їх таємницею. Сподіваюся, у другій частині буде привідкрито їх більше. Ган Ву Будохван – перспективний боксер, його мати в боргах перед лихварем Мйонг Гілом Парк Сон Вунг, який є впливовим сумновідомим у бізнесі позичання грошей. Щоб погасити борг своїй матері, Ган Ву кидає бокс і починає працювати на генерального директора Чоя Хео Джун Хо. У той же час генеральний директор Чой колись був легендарною фігурою у лихварському бізнесі, але раптово зникає. Одного разу він знову з'являється і почав безпроцентно позичати людям, які потрапили в біду. Він дозволяє Гунву працювати на нього.
Хюн Джу Кім Серон і Ву Джін Лі Сан-Ї також працюють на генерального директора Чоя. Не дивно, що такий сюжет має місце у корейських дорамах, оскільки він є не новим і багато використовується корейцями, відображаючи їхні реалії. Мені дуже до вподоби каст і приємно бачити Ву До Хвана нарешті у головній ролі. Зірки зосереджена навколо нового класу, який називається знаменитостями, і тих, хто їм заздрить. Серіал показує люті, бурхливі страхи та болісні сумні бажання, що оточують світ знаменитостей. Він зображує справжню реальність гламурного та змагального життя знаменитостей, з якими стикається Соарі, що стрибає в їхній світ, де слава, як правило, принесе багатство. Режисером серіалу є Кім Чол Гю, який був номінований на офіційному конкурсі Каннського міжнародного кінофестивалю за фільм-драму «Мати». Серед касту ми можемо побачити висхідну зірку Пак Гю Йон із серіалу Нетфлікс «Милий дім», а також вона грала у дорамах «Суддя Диявол», далі і «Зухвалий принц», що грає у зірках головну роль, тобто Соарі, яка миттєво стає знаменитістю завдяки своїм сміливим вчинкам, які вирізняють її з-поміж інших впливових осіб. Кан Мін Хьок грає Хан Джу Кйон, генерального директора провідного корейського косметичного бренду, а Лі Чон А грає Юн Сі Хйон, яка має все, починаючи від елегантності, класу, авторитетного досвіду. Через історію Арі, яка поринула життя знаменитості, де кількість підписників дорівнює її конкурентній перевазі, дорама «Зірки» змусить глядачів безперервно надсилати свої вподобайки після перегляду серіалу. Це ще одна дорама Нетфлікс у політичному жанрі, що розповідає про Хван Дохі, піар-генія, яка раніше керувала командою корпоративної стратегії Інсун Груп, та що занурюється у передвиборчу кампанію адвоката з прав людини Ок Йон Сук на прізвисько Пані Носоріг. Переживши незліченну кількість злетів і падінь під час виборів, Ок Йон Сук і Хван Дохі часто стикаються з різними позиціями, але вони прагнуть однієї кінцевої мети, тобто зробити Ок Йон Сук мером Сеула. Кім Хіаe, яка безперечно славиться як одна з найкращих акторок Кореї завдяки своїм потужним виступам, грає піар-генія Хван Дохі, а Мун Сорі, відома своєю незрівняною присутністю завдяки різноманітним персонажам, яких вона зіграла, перетворюється на адвоката з прав людини Ок Йон Сук у їхньому історичному першому спільному проєкті у цьому серіалі від Нетфлікс. Прохання не плутати з дорамою 2017 року, оскільки це нова дорама, яка має зовсім інший сюжет та жанр. Дана дорама Нетфлікс заснована за мотивами веб-коміксу Таекбегіса Лі Юнг Юна. Події дорами відбуваються у 2071 році, коли світ був знищений токсичним забрудненням повітря. Лише близько 1% населення вижило, і зараз існує суворий соціальний клас. Люди рідко виходять з дому, а коли це роблять, то надягають протигази через забруднення повітря.
Громадяни значною мірою покладаються на службу доставки посилок. Водії відомі як лицарі, які доставляють пакунки, а також захищають їх від злодіїв. Лицар 5-8 Кім Обін – легендарний лицар. Він також володіє високою майстерністю у фізичному бою. Він випадково зустрічає хлопчика Саволя Кан Юн Сеок, який є біженцем. Саволь мріє стати лицарем і захоплюється лицарем 5-8. Сеоа Єсон є офіцером розвідувального управління оборони. Вона врятувала життя Саволя і піклується про Саволя як про члена її родини. Лицар 5-8 допомагає Саволю стати лицарем. Це серіал з Ан Хьосопом, Чо Йо Бін та Кан Хуном у головних ролях. Він заснований на тайванському телесеріалі «Одного разу чи одного дня». Вихід на Нетфлікс запланований на третій квартал 2023 року. Ку Йонджун Ан Хьосоп помер рік тому. І Хан Джун Гі Чон Йобін досі не пережила смерть свого хлопця і дуже за ним сумує. Одного разу вона якимось чином повертається в часі в 1998 рік і опиняється в образі старшокласниці Квон Мінджу, яку зображає Чон Йобін. У школі вона зустрічає старшокласника Нама Ши Хеона, якого зображає Ан Хьо Соп. Вона здивована тим, що Нам Шихон такий схожий на її покійного хлопця Ку Йонджуна. Нам Шихон комунікабельний і фізично привабливий, і його обожнюють студентки. Тим часом Чон Ін Кю, якого грає Кан Хун, є кращим другом Нама Шихона і закоханий у Квон Мінджу. Знявшись у фільмах «Ділова пропозиція», «30, але 17» і «Доктор Романтик 2», Ан Хьо Соп грає подвійну роль Ку Йонг Джуна та його двійника Нам Шихона у 1998 році. Чон Йо знімалась у серіалі Netflix «Гліч», фільмі Netflix «Ніч у раю», а також у серіалі «Вінченцо». Повертається у ролі Хан Джун Хі та Квон Мінджу. Чон Бін грає двох персонажів, які виглядають однаково, але мають абсолютно протилежні характери, демонструючи делікатну гру. Кан Хун, висхідна зірка «Червоного рукава» та «Маленьких жінок», грає Чон Ін Кю, який бореться між дружбою і коханням після того, як дізнається, що його давній коханій Мінджу подобається його найкращий друг Шихон, зображуючи молоде, чисте кохання 18-річного хлопця. Це пригодницький бойовик, дія якого відбувається в бурхливий період японського колоніального панування над Кореєю про групу людей, які з різних причин потрапляють у беззаконну землю Гандо та об'єднуються, щоб захистити Чосон для корейського народу.
Сценарист Хан Чон Хун і режисер Хван Джун Хьок знову об'єднуються для створення «Пісні бандитів» після того, як у своїх попередніх проєктах, у тому числі «Погані хлопці. Мерзенне місто» та «Загін 38», створили вражаючий, хвилюючий бойовик і драму. Головний герой Лі Юн Кім Нам Гіл, кореєць, який служить у японських військових в Південній Кореї. Обставини змушують його залишити все позаду та вирушити до Цяндао, Китай. Він стає бандитом, щоб захистити поселення в Цяндао та його людей. Нам Хішин Сео Хен приховує свою справжню особу і працює начальником відділу залізничного бюро уряду Кореї, контрольованого Японією. Лі Чансу Ю Джемен був командиром армії руху за незалежність у Кореї, і зараз він очолює корейське поселення Цяндао. Лі Гван Іл Лі Хенвук – японський військовий офіцер, який вороже ставиться до Лі Юна. Йон Ньон Лі Ходжун – наймана вбивця, яка володіє високою майстерністю зі зброєю. Її наймають, щоб убити Лі Юна, і вона прямує до Цяндао, щоб виконати свій контракт. Дорама знята за мотивами вебтуну D.P. «Собачий день» Кіма Ботонга. Серіал розповідає про спеціальний підрозділ, що має ловити дезертирів та повертати їх до армії, враховуючи всі нюанси. Довгоочікуваний другий сезон D.P знову збирає разом режисера Хан Джун Хі та тих самих акторів першого сезону, зокрема Чон Хе Іна та Ку Кйо Хвана, які зіграли Ан Джун Хо та Хан Хо відповідно. Фантастичний дует підрозділу D.P повертають свою командну роботу та неймовірну хімію в новий сезон. Це теж адаптація корейського вебтуну під назвою «Дівчина у масці», що розповідає історію про Кім Момі, звичайну офісну працівницю вдень, яка не впевнена у своїй зовнішності, і ведучу прямого ефіру вночі, що закриває своє обличчя маскою, коли вона отримує пошкодження обличчя через непередбачуваний інцидент і переживає драматичний поворот подій. Оригінальний одноіменний вебтун, на якому базується серіал, полюбився багатьом читачам за його непередбачувані повороти і легке поєднання трилера та чорної комедії. Актори Го Хен Джун і Нана грають персонажа Кім Момі в різних часових проміжках, тоді як Ан Дже Хонг грає колегу Кім Момі Джуо Нама, який закоханий у неї, а Йом Херан грає мати О Джу Нам. Режисер Кім Йон Хун, який привернув увагу світу своїм повнометражним дебютом «Звірі, що грають у соломку», який отримав спеціальну нагороду журі на 49-му міжнародному кінофестивалі в Роттердамі, керує серіалом, щоб забезпечити свіжий розвиток сюжету та шокуючу історію.
Це трилер про істоту, дія якого відбувається навесні 1945 року, в один з найтемніших часів історії Кореї, про двох молодих людей, які намагаються вижити, стикаючись з монстром, народженим з людської жадібності. Завдяки цьому серіалу головні таланти Кореї Пак Со Джун і Хан Со Хі вперше об'єднаються. Пак Со Джун із фільмів «Клас Ітевон» та «Що не так з секретарем Кім» повертається в образі Чан Те Санга, найбагатшої людини в Сеулі і власника ломбарду «Золотий скарб». Хан Сохі, яка завоювала аудиторію через серіали Нетфлікс, незважаючи на це та моє ім'я, перетворюється на Юн Чеок, славнозвісного детектива своєю здатністю вистежувати будь-кого. Сценарист Канг Юн Хьон із «Доктора Романтика» та режисер Чон Дон Юн із «Ліги Печі» є ініціаторами даного проєкту. У цьому захоплюючому науково-фантастичному трилері люди втекли з землі, яка була спустошена різкою зміною клімату, і людство мігрує до нових притулків у відкритому космосі. Громадянська війна, яка там відбувається, триває десятиліттями, і Юн Джун І Кім Хен Джу стає легендарним найманцем і військовим стратегом з незліченними перемогами. Але одна невдала місія переводить її у вегетативний стан. Щоб покласти край війні, що точиться в притулках, мозок легендарного найманця Юн Джун І клонує компанія-розробник військового штучного інтелекту під назвою Кроноїд, намагаючись створити неперевершеного бойового воїна. Через 35 років донька Чон І Юн Со Хеон, яку грає Кан Цу Йон, бере участь у цій роботі як головний дослідник проєкту Юн І. Коли, незважаючи на численні спроби клонування та моделювання, досягнуто незначного прогресу, Кроноїд припиняє дослідження, щоб розпочати інший проєкт. Со Хеон дізнається про їхні плани та вирішує врятувати Джун І. Так починається втеча бойового воїна Джун І з дослідницької лабораторії. Захоплюючий трилер про те, як звичайна жінка входить у життя, зазнаючи злому та загрози після втрати телефону з усією особистою інформацією. По дорозі з роботи Намі Чун Вун Хі втрачає свій смартфон, на якому міститься все про неї. Джун Йон Ім Сіван знаходить телефон Намі та повертає його їй, але після встановлення шпигунського програмного забезпечення. Відстежуючи її повсякденне життя, він дізнається все, що може про неї. Намі відчуває полегшення, знайшовши свій телефон, але незабаром її звичне життя перевертається з ніг на голову та виходить з-під контролю. Боксон веде подвійне життя. Вона одночасно мати-одиначка доньки підлітка і легендарний професійний вбивця в топовому агентстві вбивств. Затиснута між місією вбити когось і місією виховати когось, Боксон відмовляється виконувати призначене завдання і кидається в неминучу сутичку.
У будь-якому випадку дивитися чи не дивитися, вирішувати вам. А з вами була ваша DoramaTimeUA, і якщо вам цікавий мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях можете залишити розбір якої дорами ви хотіли б побачити наступною.